Усім доброго і мирного часу. Ось знову замовив 5-вольтову світлодіодну стрічку, бо розходиться як гарячі пиріжки. Поробив різні світильники, деякі ось зараз покажу. Ну ось зробив такий світильник, самий простий, елементарний. Просто пляшка з-під вина. Намотав туди на цю пляшку світлодіодну стрічку 5-вольтову, налив води. Ну, можна не води, можна якогось віскарика, коньячок, ну, хто що хоче. І ось прекрасно світить і служить. Зараз включу, подивимося. Просто в павербанк і вся робота. Ну, ось так світить. Це зараз ще загальне світло включене. Така святкова пляшка получилась. Зараз спробую вимкнути світло. Оп! Красота! Просто і елементарно. По зручності, ефективності і дешевизни це найкращий варіант. Тобто тут десь 2 метри стрічки намотано. І павербанк майже в кожного є. Стрічку можна клеїти де завгодно. А цей варіант взагалі переносний, можна з одної кімнати в другу переносити. І досить гарно яскраво освічує. Ну, в кімнаті все видно і читати можна. І ось знову замовив дві бабіни чи дві котушки ось такої стрічки. Одну вже віддав на замовлення. З цією буду ще щось робити. Сподобався мені цей варіант, і не тільки мені. Світлодіодна стрічка 5-вольтова і підключити до павербанку. Ну, павербанки зараз є у більшості, не в кожного знайдуться акумулятори там на 12 чи 18 вольт. Але ось, як в мене тут 18-вольтовий і дуже виручає ось цей світильник. За цим же столом, де ми їмо, п'ємо, тут в мене і майстерня, і лабораторія, і все на світі. Тому це світло дуже помічне, дуже виручає. Також була ідея, тобто ідея ще залишилась, тільки руки не дійшли, можу поділитись. Ось, наприклад, є павербанк, маємо цей вже готовий штекер, втикаємо, а саму світлодіодну стрічку можна поклеїти по всьому корпусу цього павербанка. Ну, який у вас є там, заклеїти повністю поверхню і буде досить гарно світити. Або ще, наприклад, з цієї сторони також можна по колу її наклеїти, щоб вона гарно стояла, трималась і освічувала. Тобто павербанк не тільки буде заряджати, а ще й служити як світильник, як ліхтарик, як допоміжне освітлення. Замовляв на OLX того самого продавця, що і перший раз.
Знаю, на AliExpress дешевше, але так сталося, що в житті ще не замовляв звідти, а все на OLX. Ну, якось можна поговорити з людиною, поспілкуватися і щось дізнатися. Чи часом не кидають там, чи не обдурюють і так далі. Ну, коли з людиною поговорив, то вже більш-менш якась довіра є. І так сталося, розговорилися, пішла мова за освітлення. Ну, я запитав, що може запропонувати. І ось він мені запропонував ось такі світильники з датчиком руху. Цей такий маленький, але тут світодіоди йдуть в два ряди. Ось такий більший, також з датчиком руху. Ось така лампа розкладна, розкладушка. І ось така лампа, також з датчиком руху. Такий ліхтарик кишеньковий, чи можна сказати брелок. Вже бачив людей, досить гарно світить, зручний, з магнітом. Ну, розпакуємо, подивимося. І ще замовив тестер такий на USB, штекер на USB роз'єм, щоб подивитися, переконатися, скільки там міліампер, який вольтаж. Ну, потрібна штука. Ну, почнемо зі стрічки. Як я вже сказав, 5-вольтова і тут 5 метрів. Вартість 230 гривень за цю бабіну, за цю котушку. Йде вже з припаяним USB штекером, що досить зручно. Бачив на OLX також люди ріжуть по метру, припаюють штекер і продають по 150 гривень. Ну, це таке. Тобто катушкою, бабіною купляти це вигідніше. Також можна різати на які нам потрібно відрізки. Так, далі ось такий ліхтарик з датчиком руху. Легесенький, ну не знаю, який там акумулятор, ну, але є роз'єм, видно, що там мікро USB. А з цієї сторони малесенька кнопочка, яка вмикається. Може світити постійно, а може тільки на датчик руху. Ось так світить постійно. Досить яскраво. Поставити десь в коридорі, на кухні, в туалеті, в ванні. Коли ми заходимо, датчик спрацьовує і автоматично включається. А через деякий час вимикається. Вартість його в межах 100 чи 110 гривень. Ну, говорили, бо купляв все оптом, цін точно не запам'ятав. Ну, в районі 100-110 гривень. Оцей трошки дорожчий, 120 гривень. Ну, я рахую, що зараз це недорого з теперішніми цінами і так далі. Так, розпакуємо цей, подивимося.
Так, ось такий самий, тут і датчик руху схожий. Тут тільки перемикач інакший, там кнопочка тут перемикається. Тобто вибираємо, щоб постійно світилося, або від датчика руху. Також тут є роз'єм для зарядки. Також дуже легесенький сам по собі. Не знаю, який там акумулятор, цікаво відкрити, подивитися. Може щось поправити, чи покращити, чи замінити той акумулятор. Ну, треба розібрати, подивитися. В комплекті з цим світильником йшли ось такі пластинки. Одні металеві з липучкою, клеєм де нам завгодно, десь там на стіну чи на сам світильник. І ось такий магнітик також клеїться. Тобто можна клеїти також на стіну чи на світильник. І досить зручно кріпити і в разі потреби зняти десь його, носити з собою чи перенести в інше місце. Ось такі дві. Тут ще плівочка, яку можна здерти, щоб краще воно прилипало, примагнічувалося. Ще в комплекті йшов ось такий кабельок для зарядки. Ну і на цьому все. Бо з цим світильником, то він тільки був замотаний в плівку без якоїсь комплектації. Це я розказую і показую не для того, щоб рекламувати цей товар чи продавця. Просто самому цікаво, ніколи таким не користувався, можливо, ще комусь буде цікаво і пригодиться. Як воно на практиці, це, звичайно, час покаже. Так, розібрав ці ліхтарики, що з датчиком руху. Розбирається досить просто. Сюди нажати на цю защіпку і воно відкривається. Ось так в пази сюди заходить сама плата. На платі що ми бачимо? Світодіоди в рядок, мікро USB, датчик руху. З цієї сторони акумулятор. Який акумулятор, не видно. Відгинав, вони ще й приклеїли там його, якщо видно. Вон. Але також написів ніяких немає. Ну, хоч поміряю тестером, скільки там вольт є. Так, і аналогічно цей ліхтарик. Так само тут нажав викруткою і витягується ця вся плата. Також он, тут один ряд світодіоди, а тут в два ряди. І такий же самий акумулятор. Приклеїли теж на якийсь чорний двойний скотч, чи як воно там називається. Ось.
Через то воно все таке легесеньке. Ну, але, як казав сам продавець, світить досить довго від цього акумулятора. Ну, зараз поміряємо, скільки там же ж вольт він має. Так, тут 12 світодіодів, а на цій 13. Ну, через то на 10 гривень і дорожчі. <laughs> Ну, або комплектація більша. Ну, ось так. Так, міряємо. Ставимо сюди, ставимо сюди. Притуляємо. Так, 3,83. А, ну це тішить. Так, цей. Так, щоб підлізти під них. Так, з тієї сторони незручно було міряти, під'єднатися. Міряємо з цієї сторони. Так, так, так. 3,92. Тобто я їх ще не заряджав, це вони нові такі прийшли. Я зарядити, то будуть якраз ті, що нам і потрібні. Маю на увазі замінити на, наприклад, 18650, поставити якийсь Panasonic, і будуть вони служити довго і нудно. Залишилось придумати тільки, як той акумулятор пристроїти. Ну, можна збоку, всередину він не влізе, не той діаметр взагалі. А цей можна щось придумати, ось, залазить. Ну, це таке. Це вже діло творчості. Ось так світяться ці ліхтарики, коли стоять на зарядці, таким червоним. Це вже добре. І так, як я собі уявляю, ось один ліхтарик положив на домофон, другий вчепив ось на двері в туалет, щоб можна було в разі чого також знайти не тільки унітаз, а ще й туалетний папір. Так, тестуємо. Ходить сторожова собака, нас поки не бачить. Підкрадаємося в темному коридорі. Проходимо. Оп! Так, нас засікли, ми тікаємо. Більше яблука красти не будемо. Біжимо, тікаємо, тікаємо в туалет, темний туалет. Так, відкриваю двері. Поки не світиться. Оп! Так, в нас другий раз засікли. Тікаємо в туалет, оскільки яблука були не стиглі. О. Ну, гарно освічує. Досить яскраво. Так, ще ця свічка світиться з тих перших. Ну, але її недостатньо, наприклад, щоб роздивитися туалетний папір. А так досить гарно. Мені подобається, зручно.
Так, тест пройшли. Зараховано. Так, магнітики наклеїв на цей світильник, на двері тільки ті металеві штучки. І це для того, щоб можна також примагнітитись десь до металевої поверхні. Ну, наприклад, до того самого холодильника. О, у мене вже холодильник буде як новорічна ялинка. Ну, ось так. Далі йде ось така лампа цікава. Ще такої не бачив. Розкладається. Також в районі 100 гривень. Ну, не пам'ятаю точно. Кого цікавить, ссылку залишу, з продавцем зв'яжетесь. Ну, ось така. Тако розкладається. О, якась квіточка похожа. Скоріше, як вентилятор у Карлсона, який на криші живе. Так, потужність 28 Вт. Ну, потужна. 6500 кельвінів. Біле, ярке таке світло. Ну, зараз включимо, перевіримо. Ну, ось так вона світиться. Скажу, досить потужно світиться. Ну, аж очі разить. Але таке біле-біле світло. Як можна бачити, як там світодіоди стоять. Ну, такий цікавий варіант. Ну, досить потужно світить. Це не ті 12-вольтові, тут набагато яркіше. Так, складається. От. Ну, теж такий світильничок прикольний. І так можна використовувати як світильник. Досить яскраво світиться. Якщо треба десь в сторони, по боках освітити, досить цікавий варіант. Так, зараз попробуємо, наскільки гріється. Недаремно ж тут такі зробили, наче радіатори чи пластини. Ну, гаряченькі, да. Гріються, гріються. Ну, недаремно ж там стільки 20, скільки там 28 Вт. Ну, але цікавий варіант. Хай буде. Так, слідуючий варіант. Ось така лампа, також з датчиком руху. Так, тут вона у нас на 12 Вт. Так, сфокусуємося. Ось. Ну, така величенька, я би сказав. З такою пімпочкою. Хе, щось воно мені нагадує. Не пімпочку, а... Ну, сосок нагадує, що нагадує. Ось закрутив патрон. Щось засвітило і погасла. Не знаю, може так має бути.
Ще разок. О, ну, світить яскраво і чомусь гасне. Не знаю, в чому причина, чи то воно має само потім включатися на датчик руху. А може, якась бракована попалась. Думаю, треба її вскрити і подивитися, що там і як там. Відкрив я цю лампочку. На диво ніякого тут силікону немає, все легенько відкрилось. Ось цей грибок, сосок. І ось ця плата. Ну, здається, все добре припаяно. Ну, але як вона має працювати, ну, треба експериментувати, одним словом. Ну, нарешті я допер. Як допер? О, прочитав на коробці, можна сказати, інструкцію. Ну, ми ж як робимо? Та що там його підключати, а потім читаємо інструкцію, що ми поламали. Ну, тут так і сказано, що працює вона у темряві. Коли проходить людина, вмикається на 20 секунд, а коли ходимо постійно, вона постійно світить. Ну, от і все, перевірив у темній ванні, дійсно працює. Так ось положив у ванні. Коли вмикаємо в розетку, один раз має мигнути, то означає, що вона вже готова. Але треба вимкнути підсвітку на телефоні. Так, вмикаю. Так, вона там є. Згасла. Тепер проходимо мимо. Опа! Ну, дубасить класно. Світить яскраво, нема що казати. Цікаво. Цікавий варіант. Вартість її в районі 70 чи 80 гривень, десь так. Так, роздивимося ще цей ліхтарик. Маленький такий, в коробочці. Кажу, бачив людей, ну, досить гарно світиться. Так, що там у нас в комплекті? Ну, кабельок невеличкий. Так, і все. Ось такий. Тут є карабінчик і відкривачка. Ну, але тут корпус пластмасовий, бо той, що я бачив, був металевий, але важчий набагато. Цей легший, ну, напевно, дешевший варіант. Як казав мій батько, хороша річ повинна і добре важити. Ну, це, видно, не з тих хороших, але перевіримо, як світиться. Так, збоку тут є кнопочка, а з цього боку зарядка. Під що? Type-C. Видно. Зараз. Type-C. А, тут ще якась є зарядка. Чи тут просто заглушка? Ось так, вмикаємо. Ох, ну нормально, нормально світиться. Досить яскраво.
Так, там декілька режимів має бути, я знаю. Так, раз, слабше, смигаючий. Три режими. Ну, як завжди у китайських ліхтариків. Ну, от на ключі повісити як брелок досить цікаво. Є ще магніт, щоб можна було приліпити, приклеїти, примагнітитись до якоїсь металевої поверхні. А, ще така підставочка. Ну, якось так ставити, чи як? Ну, як нам зручно. Або повісити на якийсь гачок, чи може навіть на гудзик десь куртки там. Ну, де нам зручно. Тобто такий зручний варіант. Вартість його також в районі 100 гривень. Цей маленький ліхтарик також знайшов примінення. Вон. Який. <laughs> Бім. О, маячок ходячий. <laughs> Так, так. А? Да. Бім. Іди сюди. Молодець, молодець. І ще одна покупка. Ось такий мультиметр, можна сказати. А то всі мають, дивлюся на відео, всі щось міряють. А я як лошара без навіть такого звичайного тестера. Так, тут екранчик. Видно. USB, USB, папа, мама. Тут мікросхема така добряча. Зараз підключимо, подивимося. Так, є павербанк, є цей мультиметр і телефон підключений. Так, втикнемо в одне гніздо. Так, запустився. І що у нас показує? Так, видно. 4 вольта, 4,9 вольт, 0,53 ампера і скільки вже віддав міліампер. Тобто можна поміряти, скільки тих міліампер в павербанку і скільки піде на зарядку телефона. Що можна легко і просто порахувати. Вартість його також 130 гривень, якщо не помиляюсь. Ось тут показую, скільки часу пішло на нашу зарядку. Скільки за такий проміжок часу віддало міліампер. Збоку тут є ще кнопочка Reset, щоб нам це все скинути, всі ці дані, обнулити одним словом, і почати міряти заново. Що досить зручно. Ну ось такі речі придбав. Можливо, комусь стануть в нагоді у цей наш нелегкий час.